Саша стоматолог не лише обкрадав Україну, а й руйнував її територіальну цілісність. Саме він фінансував початковий етап конфлікту на Донбасі. Так от, вкрадені гроші син президента втікача вкладав у сепаратистів не просто так. Річ у тім, що їхня родина не виконала, так би мовити, зобов'язання перед Кремлем.
Такої постійно діючої небезпеки.
Ерефія ще у 2013-му дала своєму васалу 3 мільярди доларів в обмін на те, що Янукович залишатиметься головою держави. Україна й далі перебуватиме під впливом Росії та не матиме намірів вступати в ЄС або НАТО. Результат всі пам'ятають.
Остановитесь!
Стоматолог заробляв на вугіллі з ОРДЛО. До того ж отримав у подарунок від Пушиліна шахту з величезними покладами і нещодавно кинув око на Донбас по-новому. Саша Янукович, за інформацією місцевих блогерів, хотів закинути в окуповані території гроші з офшорів. Мільярд доларів швидко окупиться. Стоматолог забере всі активи і підприємства, які не встигли роздерибанити і порізати на метал.
В бізнесі, на жаль, так не вийде, як у Іллі Муромця, що з нічого раптом виникло все.